Сили спеціальних операцій працюють у Покровську. З кінця жовтня там точаться важкі міські бої. Такий вигляд нині має місто, яке називають західними воротами Донбасу і де проживали шістдесят тисяч людей. Наступ на цьому напрямку Росія веде більше року. першого грудня російська армія розгорнула свій прапор на площі Незалежності і вкотре заявила про взяття міста. Але українські військові заперечили це. У сьомому корпусі десантно-штурмових військ, які обороняють Покровськ, кажуть, росіяни зав'язли у міських боях і штурмують північну частину міста, яку контролюють українські війська.
Лінія бойового зіткнення зараз в Покровську проходить по залізниці. І я би відміряв цю сіру зону на північ і на південь саме від цієї лінії. Міська забудова, вона сприяє обороні, тому що є великі будівлі, бетонні підвали, бомбосховища в промисловій зоні, так, де можна сховати особовий склад, розмістити пілотів. А залізниця – це величезний проспект. Тобто там по бокам від цієї залізниці є у нас вільний незабудований простір. Це простір, який треба пересікти, там, де немає е, укриття для противника. І для того, щоб пересікти цю залізницю, йому треба її фізично ножками перейти. І в цьому просторі ми його знищуємо.
Це, імовірно, удар російської КАБ три тисячі по Мирнограду поруч із Покровськом. Ця бомба одна з найпотужніших, містить більше тони вибухівки. У таких умовах українські військові залишаються в Мирнограді й продовжують оборону, попри те, що місто майже оточене. У сьомому корпусі Д Ш В повідомляють про проведення операції з розширення логістичних кордонів і кілька ротацій особового складу за останній тиждень.
Останні кілометри, п'ять-десять кілометрів, здійснюються всюди ногами, або дронами, або наземними роботизованими комплексами. Логістику у Покровську і Мирноградську, і Мирнограді ускладнює саме те, що у нас є такі флангові охоплення з півночі і з півдня, тому вона складніша, ніж в інших ділянках, але вона існує, тому що коридор фізично ніхто не перерізав. У противника, у нього так само там ускладнена логістика.
Уперше російська піхота просочилася в Покровськ у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтоді військові Р Ф просувалися в середньому на сто двадцять метрів щодня зі значними втратами.
В момент, коли росіяни наростили свої спроможності з ураження дронами, так, і використали свою перемогу, перевагу в живій силі, вони почали спочатку протягом там поганої походи, погоди, от між нашими цими постами, які тепер не мають такої безперервної, так, побудови, в проміжки між цими постами він поступово почав заводити свій особовий склад. Причому цей особовий склад не обов'язково вступав в бій з нашими постами. Він заходить в тил, займає там, наприклад, теж підвали, організовує точки для пілотів, і вони починають з цих точок пілотів, фактично з нашого тилу, починають уражати нашу логістику, перерізати логістичні шляхи. Його піхота починає рухатись далі. Оскільки у нас не вистачає живої сили, щоб знищувати потім фізично всі ці групи в тилу, так, відбувається отаке поступове поглинання.
Агломерація Покровськ-Мирноград – стратегічна точка. Це важливий укріпрайон, і звідси двадцять кілометрів до кордону Донецької і Дніпропетровської областей. Якщо росіянам вдасться витіснити українських військових з міської забудови, вони зможуть розвивати наступ на інші міста Донецької області. Водночас у НАТО вважають, що втрата Покровська не призведе до обвалу всієї оборони українських військ. А на те, щоб захопити решту Донеччини, армії Р Ф може знадобитися один-два роки. Такі оцінки навів представник Альянсу на брифінгу у Брюсселі, де була присутня Д В.
Захопити Покровськ Росія сподівалася ще рік тому, але за цей час українські військові змогли вжити заходів для того, аби втрата міста не мала такого ж стратегічного впливу, як якби це сталося тоді, коли його планувала захопити Росія.
Також Р Ф наступає на Харківщині. У Москві заявляли про захоплення Куп'янська і Вовчанська. Та, за словами головнокомандувача Сирського, українські військові покращили становище в Куп'янську. У Вовчанську російські військові намагалися встановити свій прапор. Бійці п'ятдесят сьомої бригади ліквідували триколор і тих, хто його встановлював. У бригаді кажуть, що за цю осінь це вже третя спроба росіян вивісити свій прапор у місті.
Двійка окупантів, вони підійшли дуже, ну, насправді, важко уявити, що людина, яка знає, куди вона йде і наскільки близько буде піхотні позиції, взагалі на це погодиться. Тобто є варіант, що вони або не знали, або зовсім, ну, відбиті, тому що вони йшли на вірну смерть. Просто одного з цієї групи знищили стрілецькою зброєю з позиції піхоти, наш другий мотопіхотний батальйон, а другого знищили дроном. Відповідно, бачимо це, бачимо і підозрюємо, що ця вся історія, особливо в листопаді з флаговтиками, це вся історія для американців, для того, щоб показати, що мають і тут вони якісь успіхи.
Повторний наступ Р Ф на Вовчанськ триває майже півтора року, з травня дві тисячі двадцять четвертого. Місто майже ущент зруйноване. Тут неможливі механізовані штурми з технікою, адже з дронів усе видно як на долоні. Тож росіяни наступають пішки, групами по дві-чотири особи.
Ворог тут має незначні просування, і за рахунок погодних умов вони дуже Користуються туманами і, знову ж таки, малими групами намагаються пройти щільніше і щільніше. Ну, окрім цього, також у ворога є постійне поповнення, вони не мають дефіциту особового складу.
Водночас важкі бої тривають у районі Гуляйполя Запорізької області. Концентрація російських сил там така ж, як і під Покровськом. У саме Гуляйполе проникають окремі групи російських бійців. Українські військові кажуть, що стримують наступ.
It's um, important for Ukrainian logistics.
Це місто важливе для української логістики і постачань для військ на півдні. Звісно, якщо росіяни зможуть взяти Гуляйполе і Оріхів, вони зможуть відтіснити українські війська на захід до Дніпра. Це одна з ліній укріплень Зе Ес У, втрата якої може створити прогалину в українській обороні.
У листопаді російські війська просунулися найбільше за рік. Захопили приблизно сімсот один квадратний кілометр української території, повідомляє Інститут вивчення війни. Одна з причин – тактика росіян, а саме проникнення малими групами, хоч і ціною великих втрат.
Для операторів Б П Л А вже українських виникає проблема, тому що, окей, ти можеш знищити, наприклад, вісім з десяти таких груп, але дві групи прорвуться, тому що, ну, це фактично таке полювання на одиночних солдат. Це якби контрзахід проти лінії дронів. Лінія дронів хорошо працює проти механізованих штурмів, коли в тебе є, там, наприклад, десять коробочок, е, там, е, танки, Б Т Р, Б М П, ти їх виявляєш, знищуєш до того, як вони висадять десант. А коли в тебе от десять отаких от груп по три-чотири людини, все одно ти не можеш все знищити.
Hinzu kommt der Einsatz von vielen Gleitbomben.
Додається ще застосування великої кількості плануючих бомб.
Viele von uns haben keine Vorstellung von der hohen Anzahl an Gleitbomben, die hier eingesetzt werden.
Минулого місяця, і я тут цитую українські джерела, було застосовано три тисячі п'ятсот.
Alleine für dieses Jahr rechnet man mit fünfundzwanzigtausend Stück. Letztes Monat wurden alleine irgendwelche Ukraine dreitausendfünfhundert eingesetzt.
Тобто росіяни намагаються, і я очікую цього також у найближчі тижні та місяці, далі бомбити українські позиції, щоб зробити їх придатними для штурму.
Das heißt, die Russen versuchen, und das erwarte ich im Laufe der nächsten Wochen und Monate, diese Stellungen der Ukraine weiter sturmreif zu bomben durch den Einsatz vor allem von diesen Gleitbomben und dann durch quasi den Angriff von kleineren Trupps wieder Stück für Stück in Besitz zu nehmen.
Спершу застосування бомб, а потім атака невеликих груп, щоб поступово знову займати територію.
Усе це відбувається на тлі переговорів С Ш А з російською та українською стороною і намагань адміністрації Дональда Трампа напрацювати мирний план.
Загальна тенденція вона залишається такою, що силам оборони України важко повністю стабілізувати лінію фронту, а без цього важко уявити будь-які переговори, тому що поки Росія матиме можливість рухати лінію фронту, вона буде рухати цю лінію фронту і таким чином підсилювати свої переговорні позиції.
Щодня бойові зіткнення відбуваються також у напрямку Лиману, Костянтинівки, Слов'янська. Військові оглядачі очікують на ще більший тиск армії Р Ф як на фронті, так і в інформаційному просторі.